Вітаю! Сьогодні ми навчимося в'язати ідеальний шар, розраховувати його діаметр від прибавок, а також кількість рядів без змін, які треба пров'язати для того, щоб у нас вийшов шар ідеальної форми. Почнемо в'язання із магічної петлі або магічного кільця амігурумі, як його ще називають. Захоплюємо нитку і пров'язуємо сюди ще одну петлю. Тепер нам у це магічне кільце треба пров'язати шість стовпчиків без накиду. Перший. Слідкуйте за тим, щоб пров'язувати кожен стовпчик під дві е, нитки, тоді ваше кільце затягнеться. Пров'язали шість стовпчиків без накиду, можемо затягнути наше кільце. Другий ряд ми будемо в'язати без переходу, тобто ми не робимо ні сполучний стовпчик, ні петлю підйому, а просто продовжуємо в'язати по колу. Другий ряд нам треба пров'язати прибавкою у кожну петлю попереднього ряду. У нас в першому ряду вийшло шість стовпчиків без накиду, відповідно у другому ряді у нас має бути їх дванадцять. Пров'язуємо прибавки, тобто по два стовпчики у кожну петлю попереднього ряду. Один, в цю ж петлю другий. Друга прибавка в одну петлю один, в цю ж петлю другий. Пров'язали. Можемо перевірити себе, перерахувавши кількість стовпчиків, які в нас вийшли по верхнім петлям. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Все вірно, дванадцять стовпчиків на перші шість стовпчиків, тобто шість прибавок. Наступний ряд ми будемо в'язати прибавку через стовпчик. Тобто в одну петлю ми пров'язуємо просто стовпчик без накиду, в наступну петлю ми пров'язуємо прибавку і так чередуємо до кінця ряду. Для того, щоб не рахувати і не губити початок, я першу петлю, перший стовпчик помічаю маркером, тобто я пров'язую перший стовпчик.
Беру маркер, у мене він виглядає ось так, як звичайна булавочка. Продіваю маркер в петлю, застібаю його, щоб він мене не колов, і продовжую в'язання. Тобто я буду знати, що ось це початок ряду. Я пров'язала в перший стовпчик один стовпчик без накиду, в другий пров'язую прибавку, тобто два стовпчики в одну петлю. І знову чередую один стовпчик без накиду, два стовпчики в одну петлю, один стовпчик без накиду, два стовпчики в одну петлю. Повторюю це до кінця ряду. Якщо ви починали відлік від першої петлі, то останній стовпчик у вас завжди пров'язується прибавкою, тобто двома стовпчиками без накиду в одну петлю. Починаємо в'язати наступний ряд. І він в нас прибавляється на плюс одну петлю, плюс один стовпчик без накида до прибавки. Тобто, якщо в попередньому ряді ми пров'язували один стовпчик без накида і прибавка, то в наступному ряді ми пров'язуємо два стовпчики без накиду і прибавка. Тобто перший ми пров'язуємо один в одну петлю, поставлю сюди знову маркер, щоб не загубити її. В другу петлю я знову пров'язую один, а в третю я роблю прибавку. Продовжуємо. Один стовпчик без накида, наступну петлю один стовпчик без накида, наступну петлю два стовпчика без накида. Один, один, прибавка. Один, один, прибавка. І так дов'язую ряд.
Дов'язали цей ряд. І наступний ми будемо в'язати за такою ж логікою. Якщо тут було два стовпчики без накиду прибавка, наступний ряд будемо збільшувати знову на плюс один. Тобто пров'язуємо три стовпчики без накиду, прибавка. Пров'язуємо перший, в ньому помічаємо як початок ряду. Другий, третій і на четвертий робимо прибавку. Один, два, три, прибавка. Один, два, три, прибавка. І дов'язуємо так ряд до кінця. Пров'язали. В наступному ряду будемо в'язати чотири стовпчики без накиду, прибавка. Тобто йдемо все за тією ж логікою, прибавляємо плюс один стовпчик без накиду. один. Не забуваємо помічати початок ряду для того, щоб не плутатись потім. Два, три, чотири, прибавка. Один, два, три, чотири, прибавка. І продовжуємо так до кінця ряду.
Я пров'язала останній рядок за схемою чотири плюс прибавка, тобто чотири повітряні, повітряні петлі плюс прибавка. Тепер я можу виміряти діаметр кола, яке в нас виходить. Для цього мені потрібна, власне, лінійка і наше в'язання. Я прикладаю оцією частиною, де бачите, в нас такі ніби грані, прикладаю до нуля і другою гранню дивлюсь, де вона закінчується. У мене вийшло десь шість сантиметрів. Мені цього достатньо, тому далі прибавки я в'язати не буду. Якщо ж вам потрібно коло більшого діаметру, то ви можете продовжувати пров'язувати за схемою плюс один до того діаметру, який буде вам потрібен. Тобто зараз я пров'язала чотири плюс прибавка, наступний ряд у мене буде п'ять плюс прибавка, ще ряд шість плюс прибавка, наступний ряд сім плюс прибавка і так далі, поки ви не наберете ту, той діаметр, який вас задовольнить взагалі. Діаметри можуть розрізнятись, дивлячись на вашу товщину в'язання, на товщину ниток, на розмір гачка і на багато інших факторів. Тому, власне, треба вимірювати кожен раз діаметр, який вам потрібен. Я зупиняюсь на цьому. Тепер мені потрібно розрахувати кількість рядків, які я буду пров'язувати без змін, для того, щоб, власне, в мене вийшов шар. Для цього я рахую кількість петель, які в мене вийшли у попередньому ряді. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість петель. Мені потрібно поділити їх на кількість стовпчиків, набраних в першому ряду. У мене тридцять шість петель, в першому ряду в мене було шість стовпчиків без накиду, я ділю тридцять шість на шість і отримую шість рядків. Якщо ви будете в'язати далі, то ви все одно ділите ту кількість петель, яка у вас вийшла в останньому рядку, на кількість стовпчиків в першому рядку і отримаєте ту кількість рядів, які вам потрібно пров'язати без змін, тобто без убавок і прибавок. Починаю в'язати мої шість рядків.
В кожному рядку на початку я буду ставити маркер, тому що мені так максимально зручно в'язати, я не буду рахувати тридцять шість стовпчиків в кожному ряду. Проте, в принципі, маркер не обов'язковий, якщо ви будете рахувати кожен ряд в кожному рядку стовпчики. Головне не збитись, тому що за цим потягнеться весь ваш малюнок. В'яжу перший ряд. Просто без змін по колу продовжую в'язати наш шар, нарощувати його бока, так сказати. Я майже закінчила в'язати останній шостий ряд. Бачимо, як виросли стінки нашого шару, і він тепер дійсно схожий на півкулю. Я прив'язала всі шість рядків. Тепер я почну закривати наш шар для того, щоб, власне, його наповнити. Закриваю я його аналогічно по принципу, як ми робили прибавки. Тільки тепер замість прибавки я буду робити убавки. Я закінчила в'язання на чотирьох стовпчиків без накиду плюс прибавка. Відповідно, зараз я буду в'язати чотири стовпчики без накиду і убавка. Знову не забуваю помічати першу петлю ряду. Одна, дві, три, чотири. І тепер пров'язую одну петлю і другу петлю разом. Знову пров'язую чотири стовпчики. один, два, три, чотири.
І роблю убавку. Пров'язую два стовпчики разом. Не дов'язую один, не дов'язую другий і пров'язую їх разом. Один, два, три, чотири і убавка. Дов'язую так до кінця ряду. Пров'язала перший ряд убавок. Далі ми будемо убавляти дзеркально до того, як ми робили прибавки. І йти по принципу убавка мінус один. Тобто, якщо цей рядок ми пров'язували чотири стовпчики без накиду убавка, то наступний рядок ми будемо пров'язувати три стовпчики без накиду убавка. Не забуваю помічати перший стовпчик. Перший, другий, третій, убавка. Перший, другий, третій, убавка. І аналогічно пров'язую до кінця ряду. Три стовпчики убавка пров'язала. Переходимо на наступний ряд, в'яжемо аналогічно два стовпчики убавка.
Бачимо, що наша куля все більше стає схожою, власне, на кулю. І продовжуємо по такому ж принципу. Наступний ряд в'яжемо один стовпчик без накиду, убавка. Ми прив'язали один стовпчик без накиду, убавка. В нас залишилась вже така невелика дірочка. І зараз найзручніший час для того, щоб наповнити наш шар е, якимось наповнювачем. Я витягаю більшу петлю, тому що я зніму гачок, щоб вона не розпустилась, просто витягаю її більше. Беру наповнювач, в моєму випадку це ось такий пухнастий холофайбер. І починаю напихувати просто всередину своєї кулі ось таким чином. Взагалі ідеальний час для наповнення – це коли у вас залишається дірочка такого діаметру, щоб туди пролазив палець. Можна, звісно, почати наповнювати і раніше, але тоді буде не зовсім зручно в'язати її далі, тому що холофайбер буде попадати вам під гачок і може виглядати так, ніби він вилазить у вас з дірочок, тому що ви будете пров'язувати його разом із ниткою. Єдине, що рекомендую зняти на цьому етапі наш маркер, якщо ми його туди ставили, тому що він хоче завжди залазити всередину. Наповнюємо до такого стану, щоб воно було об'ємне, тримало форму. Зверніть увагу, що треба розгортати холофайбер по боках, тобто ми не просто пхаємо прямо, ми стараємось пхати його під різні стінки, щоб куля виглядала кулею. Тому що якщо його просто пхати прямо, то може трошки перекошувати сторони, і ваш шар буде не зовсім шар, а мати якусь в одну сторону випуклу форму. Це теж не ок, тому що нам потрібна саме кругла куля.
Ну, власне, я наповнила свій шар холофайбером. Мені буде потрібно ще трошки його, коли я майже закрию повністю отвір, допхати оцей кусочок. А холофайбер я можу поки прибрати. Прибрати залишки холофайберу з ниток, якщо він залишився. Це також дуже важливо. І продовжити в'язати. В нас залишився один ряд повністю убавок. Тобто в нас має вийти зараз шість убавок з вами. В'яжемо так само по колу. Перша убавка, друга убавка, третя убавка, четверта, п'ята і остання шоста. В нас залишається дірочка, яку нам треба буде потім стягнути. Але на цьому етапі ми робимо більшу петлю і будемо обрізати нитку. Тепер нам треба затягнути петлю, щоб вона не розпустилась, тобто притягуємо хвостик нитки, яка залишилась в петлю, і затягуємо. У нас залишився ще невеликий отвір, я якраз хочу донаповнити його холофайбером. У мене сюди ще пролазить палець. Якщо у вас палець сюди не пролазить, можна взяти, наприклад, зворотню сторону гачка і допомогти собі гачком. Ось так от наповнити також холофайбером деталь.
Ось так, я ще донаповнила трошки наш шар. Ось такий він в мене вийшов. І все, що нам залишається, це зашити і затягнути отвір. Ми залишили таку доволі довгу нитку спеціально для цього. Я беру голку. Мені зручно працювати пластиковими, але можна брати і металеву, головне, щоб в неї було велике вушко. Протягаємо сюди нитку. І тепер ми будемо проходитись по кожному стовпчику, стягуючи кожну петлю. Ось таким чином. Перший шов, другий шов, третій і четвертий. І тепер нам треба потягнути. І все, і наше кільце також закрилось. Виглядає так само, як ось тут. Тепер треба спрятати нитку. Ховаємо її так само по принципу, просто прошиваючи ще кілька стіжків. І бажано сховати її подалі, тобто я зроблю аж ось так. Витягну нитку сюди і, власне, тут її обріжу. І ось у нас вийшла ідеальна кулька, ідеальний шарик. Він може бути як самостійною фігурою, так і заготовкою під будь-що, наприклад, головою для іграшки, головою для брязкальця, або просто іграшкою самостійною, може бути декором і так далі. Бажаю успіхів і рівних петелек!